Одна з авторок фотографій Альона Савчук. Мисткиня працювала в анексованому Криму 3 роки з 2016-го. Здебільшого займалася темою політв'язнів Криму. Це переважно кримські татари, розповіла репортерка.
Так, я би хотіла розповісти про цю роботу Тараса Ібрагімова, мого колеги. Ми були разом, коли він її відзняв, і це випадкове фото. Це троє синів трьох різних політв'язнів кримських татар, які вони грали в футбол у себе вдома. Це селище Строгановка, передмістя Сімферополя, це місце компактного проживання кримських татар. І коли ми говоримо зараз про Строгановку, ми говоримо, що це містечко із вулицями жіночими, тому що там, наприклад, вони всі сусіди і в кожного з них забрали батька з дому.
На презентації виставки були присутні родичі політв'язнів, у тому числі Катерина Єсипенко. Жінка розповідає, її чоловік Владислав Єсипенко, позаштатний журналіст Радіо Свобода, з березня 21-го року за сфабрикованим звинуваченням перебуває у в'язниці.
Що дійсно зараз у в'язниці на території Криму та Російської Федерації щонайменше як 155 громадян України знаходяться в утриманні в рамках політично мотивованих переслідувань. Задля таких переслідувань окупаційна влада застосовує практику фабрикації кримінальних справ там за багатьма статтями Кримінального кодексу Російської Федерації, це за екстремістськими, терористичними, шпигунство, диверсія, незаконні збройні формування, зберігання зброї чи вибухівки.
Кожна фотографія – документальне свідчення зруйнованих доль, переслідування за національність, віру та позицію. Водночас роботи розповідають про солідарність та взаємопідтримку, віру в перемогу правди й добра, зауважують учасники проєкту.
Ми маємо не забувати про те, що наші політв'язні – це не лише ті люди, які потрапили в російський полон після початку повномасштабного вторгнення. Є люди, які сидять у в'язницях з 2014 року, тобто вже 9 років вони за ґратами. Потрібно постійно про них говорити, постійно їх також включати в списки на обмін, вони теж хочуть додому, як і всі решта українців. По-друге, важливо, тому що ми в такий спосіб демонструємо, що Крим – це українська територія, і ми, українці на материковій частині, зацікавлені в Криму і в кримчанах. Це наші люди, ми за них вболіваємо, ми хочемо, щоб вони повернулися додому цілими і неушкодженими.
Це дійсно важливі унікальні роботи. Вони розкривають питання, які відбувалися на території окупованого Криму до 2019 року. І зараз, коли ми бачимо жахіття на новоокупованих територіях, да, ми можемо бачити схожість методик, які Російська Федерація застосовує в агресії, війні, в окупації наших територій. Виставка була вперше представлена на міжнародній події. Це був перший парламентський саміт Міжнародної кримської платформи. Він відбувся фізично в Хорватії, в Загребі. І вона була відкрита в перший день роботи саміту, а саме під час спеціальної дискусійної програми.
Експозицію вже бачили в Хмельницькому, Кропивницькому, Чернівцях. Після Дніпра фотовиставку планують показати у Луцьку та Львові. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.